Не раз чую, навіщо мені математика у повсякденному житті? Навіщо вчити математику, де я її використаю у повсякденному житті? Ось, наприклад, маю кусочок сиру. Хочу його рівними частинками нарізати на тарілку. І буду використовувати середні лінії трикутника. Отож, розпочинаємо. Паралельна до протилежної сторони, тобто той відрізок чітко, гарно, цей відрізок також він паралельний до протилежної сторони, і ось цей відрізок також він паралельний до протилежної сторони. Отже, можна робити розрізи. Ось вам навіть є приклад того, як круг розбиваємо на сектори. Ну, зрозуміло, десь в мене, можливо, щось трошки не точно, чи приклала не точно, чи розрізала трошки десь якийсь кут нахилу не такий. Це знову ж таки приклад, де використовується математика у повсякденному житті. Ну і продовжу далі. Тож математика – це не абстракція, це приклад того, як математика працює у повсякденному житті. Смачного!